Воно так буде офіційно.
Конференц-зал. Ну він так програму склав.
О, ні. Давайте я поведу.
Спеціалісти давай.
Значить, ну, в туалет може хтось час. То хто з вас?
Так, я теж тут
Потолок.
бував.
Можна почекати, пенсіонери остануться з хлібом.
І яка ціна?
Хто яку ставить?
Ну, примерно.
Навпаки, що дуже помпезна і красива, тому що всі знають, що це таке явище буває десь один раз у 20 років, не менше. Так?
І в житті людини.
Або і один раз в житті людини, да, яка присвятила цьому Грицай Олександр Андрійович, герой труда, він тоді очолював облвиконком Черкаський, то це також увага.
Да.
О, потім вже будуть, мабуть, усі.
Може, ми спробуємо вперед. Не заважати, правда?
Нормально, нормально, нормально.
Товариш Тимченко.
Тут Кучма був в ролі прем'єр-міністра тут.
Да.
Знайомились, але враховуючи те, що в залі є працівники цього підприємства, які нас не знають, то я хочу декілька слів сказати, що це за команда і чого вона сюди приїхала. Значить, перед вами, окрім, звичайно, вашого керівництва, яке ви добре знаєте, Державна комісія по апробації поліської м'ясної породи худоби. Ця комісія призначена наказом міністра агропромислового комплексу Бориса Миколайовича Сулейханова. Очолити цю комісію доручено мені. Я, Єфіменко Михайло Якович, професор, директор Інституту розведення і генетики тварин, який знаходиться під Києвом, у селі Чубинському. Хто бував на виставці, той знає. Значить, у складі комісії, так як бачу, так буду називати. Справа від мене професор Тимченко Олександр Григорович, фахівець із м'ясного скотарства, який багато років працює в цьому напрямку. Отам біля дівчат Іван Васильович Мамчак, професор, завідуючий кафедрою Львівської зооветеринарної академії, також фахівець з цих проблем. Спереді його у кожанці Анатолій Миколайович, він завідує відділом М'ясного скотарства, який підпорядкований Національному аграрному університету, знаходиться у місті Ворзелі Київської області. Ось в ряд три сидять справа наліво від мене. Це Микола Климович Тияра, який багато років очолює обласне підприємство Рівненської області, також все життя присвятив розвитку і молочного, і м'ясного скотарства в нашій країні. Ну, вам відомий, очевидно, начальник Житомирського обласного племоб'єднання Микола Йосипович Гайдаренко. Поруч з ним сидить Віктор Григорович Данільченко, начальник Чернігівського обласного племінного об'єднання, кандидат сільськогосподарських наук. Поруч з ним Іван Семенович Хомут, завідуючий відділом тваринництва Одеської сільськогосподарської дослідної станції. Поруч з ним представник Державної племінспекції Міністерства агропромислового комплексу Анатолій Миколайович Литовченко. Ну, вроді я так представив усіх, так? Значить, що стосується нашої програми, то декілька слів. Значить, ми плануємо подивитися в Новоград-Волинському районі підприємство, на яке ми покладаємо великі надії по розповсюдженню оцієї породи, яку, я сподіваюся, ми визнаємо, і Міністерство АПК затвердить її. І тому оці люди, які сидять у цьому залі, я вважаю, що від них залежить, чи жить цій породі, чи вона, так сказати, буде отакою локальною, яка вона є поки що зараз.
Допомозі і науки, з якою ми дружимо. У нас недавно ось і Василь Якович, ви ж виступали перед нашими керівниками. Зустрічались ми із Академією аграрних наук. Коротше говоря, ми розробляємо таку схему, щоб вийти з цього становища. Звичайно, ці виходи шукаємо зв'язок з особистими підсобними господарствами. Ну, а якщо вас ще щось може цікавить, бо я не буду.
Побажати вам доброго здоров'я. Все можна в ринкових умовах, кажуть, придбати, тільки одного не можна придбати – здоров'я. От саме здоров'я ми вам і хочемо побажати. Тому що це той чинник, який потрібен кожному, хто живе.
Задавати запитання і, так сказати, вимагати те, що вимагають правила апробації породи. Ну, Віталій Олександрович фактично, як один із авторів, Тимофійович Вінничук, Завідувач кафедрою Житомирської агроекологічної академії Білошицький Віктор Михайлович. Будь ласка, ну і як я вже сказав, директор цього племпідприємства Міхнюк Володимир Андрійович. Йому і надамо слово. Хай він нам розкаже, що він нам буде показувати.
Шановні голово і члени Державної комісії. Значить, ви перебуваєте на території Новоград-Волинського агроплемоб'єднання, яке обслуговує 8 адміністративних районів північно-західного регіону області по молочному скотарству та де осіменяється понад 100 тисяч голів маточного контингенту. 1900. Ну, на примусовому моціоні ви бачите ті близько 01. От перший йде вид Малахіт. Малахіт 520. Він народився у заповіті. От його 13.06.94, жива маса 1070 кг, по лінії каскадера. От, ми маємо, значить, це треба.
Да, ми ж
Зупини, зупини.
А ну оцих обох.
От, так.
Ні, тут заводська кондиція бугаїв, ну що тут? Правильно, правильно, правильно. Це не откормишся, заводська кондиція.
як малахіт, то малахіт, то і видно кожному.
Взагалі-то це можна розсматривати як дебати, але ви розумієте, для племпідприємства це м'ясників проблема. Ми возимо там і їм. По-перше, ми треба було не ставити вийти десь на тисяч 3-4 більше 97 року. Но справа в тому, що ми тут займаємось не тільки, значить, на чисто м'ясному поголів'ї, а займаємось, значить, на чорнораблі і промисловому средстві.
Ні, ну так воно не повинно бути, бо тому що створюється галузь,
Так отут може бути, второй етап, значить, для населення.
а населення не буде ризикувати, тому що йому те саме.
Ні, я вам говорити, але за минулий рік і в країні, і в нас продуктивність корів була дуже низькою.
Ні,
Так. Но якщо брати об'єктивно, то вона не така. Десь яка частина, трудно сказати, вона перерозподіляється, людина не одержує своєчасно заробітну.
Зараз в усьому світі тваринництво розвивається двома шляхами. Тобто, іде розвиток, тваринництво розвивається по шляху спеціалізації. Окремо створюється галузь молочного скотарства і окремо галузь м'ясного скотарства. Це дозволяє підвищити продуктивність праці, ефективніше використовувати механізми, машини і получати таким чином із одиниці земельних угідь більше продукції. Саме по цьому шляху зараз і пішла Житомирщина. Але тут ще є ще один фактор. Це пов'язано із трагедією на Чорнобильській атомній електростанції, в зв'язку з чим цілий ряд районів фактично із сівозмін вони вибули. І доцільно в цих районах розвивати саме галузь м'ясного скотарства. Зараз Житомирщина дуже швидкими темпами нарощує і обсяги поголів'я м'ясного скотарства, і я сподіваюся, що через рік-другий буде нарощувати і виробництво говядини, тобто яловичини, більш цінної, ніж ми одержували раніше від молочних порід. І сьогодні ми бачимо, що ці успіхи вже, як кажуть, на ліцо. Тобто зараз ми у Житомирській області апробовуємо вперше в історії нашої країни, в історії цієї області апробовуємо вітчизняну породу м'ясної худоби, так звану поліську м'ясну худобу, породу худоби. Тут створена досить хороша племінна база. Працюють два племінних заводи. Це племзаводи «Заповіт» у Радомишльському районі, а також племзавод «Росія» у цьому ж районі. Створено цілий ряд репродукторів м'ясних порід худоби. І це є запорукою того, що ця область буде впливати не тільки на господарство Житомирщини, вона буде впливати і на такі ж самі райони інших областей України. Я думаю, що державна комісія, яка сьогодні працює в області по апробації нової породи, вона достойно оцінить ці результати, які мають господарники Житомирщини. Порода буде затверджена, і наше тваринництво, як м'ясне, так і молочне, получить, як кажуть, друге дихання, получить свій розвиток. В розвитку м'ясного скотарства велике значення має впровадження сучасних методів розведення, методів відтворення поголів'я. Саме це завдання покладається на племінні підприємства. Одним з таких прогресивних підприємств на Житомирщині, ми вважаємо, є Новоград-Волинське підприємство, яке за ініціативою його директора Володимира Андрійовича Міхнюка зайнялось в основному утриманням Бугаїв м'ясних порід. І зараз це підприємство знаходиться на підйомі. Воно нарощує як поголів'я племінних бугаїв, так і нарощує швидкими темпами маточне поголів'я, яке осіменяється бугаями саме м'ясних порід, і, зокрема, бугаями поліської м'ясної породи. Ми вважаємо, що цей напрямок повинен розвиватись не тільки на цьому підприємстві, а і на інших. І саме цей шлях дасть змогу получати не тільки велике поголів'я м'ясної худоби, а і якісне поголів'я. Саме це і є тим шляхом, по якому ми повинні йти.